Добрий день. Я до вас, от там повісточка. Йой. Володимир Олексійович, давно я у вас не був. Маю тут купу матеріалів з вами пообщатися. Дуже багато маю. Дуже-дуже-дуже багато маю. Дуже-дуже-дуже багато маю. Все, йдемо. Поїхали. Коє вже нині, Володимир Олексійович?
Що?
Вже нині яке число? Я вас вже місяць не було. Чому так погано? А з Ріжком я нині ще боюся общати чуть-чуть уперед.
Ні, з ліжком ні, він відпустить.
А з Ткачком?
Вона теж відпустить.
Один ви. А ви все компетентні?
Не все компетентно.
Компетентні?
Не всьому компетентний, але я не знаю, про що ви питаєте.
Не все компетентний. Так лиш по слідству у Закарпатській області.
Ну.
Що, много чи мало? Вже можемо приступати?
Ні, не знаю. А що ви знімаєте? Скажіть, будь ласка. На прийомі не передбачено знімати.
А може йдемо до начальника, та вам скаже.
Ви взяли в мене дозвіл, що ви можете відео знімати?
А може звернемося до начальника.
Що?
Роман Ігорович, будьте ласка, ви казали, що добре буде, що можна знімати, Володимир Олексійович.
Добре, але не знімати.
Обов'язково знімати.
Що?
Обов'язково знімати.
Хто казав?
Роман Ігорович?
Є ж якийсь порядок.
Так є порядок вас знімати. Так, ну що, можемо говорити? Будьте ласка, відкрийте свій журнал, і місяць назад ми у вас общалися.
І що?
Так, відповідь.
Відповідь вам направлено на адресу.
Чесне слово нема.
Да.
Ви підписували відповідь?
Да, конечно.
Ну, чесне слово нема.
Доброго дня.
Добрий день. Сьогодні бажаю здоров'я, секундочку.
Я зайнят.
Не треба просто, ви що добре, це терміново.
Так, що у нас сьогодні? 14.
Ви матеріали мені до того, що ми там писали, ну що там, де там, як. От так, так. Розкажіть мені, будьте ласка, по міжгірській нашій поліції, по хустській поліції. Чи ви щось чули, я кілько я дзвоню на ЙО, чи до вас приходить таке якісь перевірки, що я замучився вже з вашим правоохоронцем.
Тим перевірки, які нам надходять, ми проводимо службові перевірки.
Слухайте, а як вам, я вам случайно писав давно письма?
Тими матеріалами. Все направлено відповіді на вашу адресу.
Ні, ви опять починаємо, дядьки, я вам щось писав.
Якщо ви їх не отримали, так.
Последній раз я у вас був на прийомі, укажіть мені ті питання, що ми місяць назад общались. Що ви встановили?
Ви кажете, що ви не отримали його, так?
Ні. І попередня ваша була брехлива відповідь, ви знаєте. Ви казали, дасте мені ознайомитися з матеріалами брехливими від Ріжка. Дальше, одна прийшла, Анна Васильівна, щось мені там якийсь баран, якось таке по-дебільному написано.
Ну, це ваша думка.
Так, то пак моя думка, я вже по-дебільному написано, це правда.
Це ваша думка. Не ображайте людей. Алло, а мені треба відповідь, це що Ріжка і вашу копію.
О, я і видів їх, так.
Тому що чоловік каже, що не отримав. Треба копію.
Одну отримав, да, і Ріжка другу отримав, ще є якісь.
Ні, копії відповідей дайте мені ті, що прийшли чоловіку на адресу. Це мені зараз вже не занесіть і з матеріалами. Що це?
А така це Анна Васильівна є? Ні.
Що тут? Кача?
Показали, добрий день.
Давайте.
Це довго ви?
Ні. Так, де проживаєте?
Я у Міжгір'ї. СМТ Міжгір'я, не місто.
Далі. Вулиця.
Воз'єднання 717.
7, 17.
Так.
Не працюєте, так?
ПП. Збирайте кошти.
Що що?
Приватний підприємець, збирайте кошти.
Що це означає, збирайте кошти?
Та, правоохоронна система, збирайте мені кошти, чому я не працюю.
Угу.
Угу. Ви не знали дотепер?
Телефон?
Я вам далі продиктую.
Не пам'ятаєте?
Я помню. Так ми знімаємося, на що вам всім буду розказувати?
Ага. Щоб усі чули. А що?
096
Так, місце прохання заяви.
737.
Судове.
Пишете чи ні?
Як?
096 737 00 33.
Так. Угу. Угу.
А ви подзвоните?
Так, зміст прохання. Не отримав відповіді. Так?
Отримав дві відповіді від Ріжка і від Кача. Є ще відповіді?
Ну, а що ще треба? Ну, а від якого він отримав?
Ну, не знаю. Не знаю, що ви той місяць розбираєтеся. Туди від Ріжка і одну від Качем отримав.
Так.
І всі брехливі.
Ну, я ж вам говорив, що ви маєте право їх оскаржити.
А що робити?
Не отримав відповіді.
А що робити, коли брехливі ваші відповіді? А одна стоїть відповідь майже тепер у канцелярії, не в канцелярії, в кімнаті тих мага мені вроді писав.
Не отримав відповіді по зверненнях,
Це все, що ви хочете написати?
наданих у липні місяці, так? Зверненнях наданих.
Які надавалися, мабуть, у липні місяці. Після того, як остання була відповідь, я позвонив на 102, що Ткач за вашим підписом дала таку саму ліву відповідь, як ви привикли писати мені. Бардак. <clears throat> Будьте ласка, попередньо місяць назад у вас був. Що ви там писали? Що то?
Відповідь зараз вам дам по прийому, то що було.
Ні, так у вас є десь у тому журналі.
Тут зараз немає, тому що в мене сьогодні не прийом, у нас прийом у п'ятницю. Ви прийшли просто в будь-який день і ви хочете, щоб вас прийом.
А що пам'ятаєте, що ми попередньо розмовляли?
Що?
Вам запитання давали.
Зараз вам нададуть відповідь, подивитися.
Ну, відповідь ліві далі. Я відео Ткачку відповідь.
Ну,
Ну, по-перше, раз робив Ріжко,
Дозвольте, треба ключ від їхнього кабінету, бо вони увійшли всі на інвентаризацію, приїхали.
раз дав Ріжко ліву відповідь, далі дала Ткачка ліву відповідь.
я вам не зобов'язаний роз'яснити по кожному питанню. У вас є відповідь підписана мною. Ви можете її оскаржити, вона у вас є. Якщо ви не отримали відповідь, зараз я вам її надам копію, та, що у нас є. До вас оригінал пішов на цьому.
Ви після Ріжка одну відправляли відповідь?
Дві.
Після Ріжка одну, а одна стоїть там у Анни Марії, Анни Васильівни, як є? От в ту канцелярії майже мага підписував. Тобто, ну, дитячий сад. Що у вас записано, де ви перевірку проводите? Будьте ласка, вкажіть.
У мене так не записано, тому що ви в мене не один. У мене є відповідь, яка мною підписана. Значить, ви її отримаєте, ви її оскаржите. Там все розписано.
А де я оскаржуюсь?
Ні більше, ні більше.
А де я опять оскаржую?
Я не знаю, ви можете, у вас вона є.
А десь я мушу сказати?
Якщо ви кажете, що у вас немає, ви кажете дві.
Чуєте?
Я щось не розумію, просто ви кажете немає, а потім звідкись вони у вас появляють.
А десь я мушу сказати? А де? Я вспомнив, що є дві.
Ну, бачите?
Одна за Ріжком, що я у вас був, а друга прийшла від Ткачка десь півтора тижня назад.
Ну.
І я теж подзвонив, можете подивитися на 102, звернувся і оскаржив, що вона є брехлива і не відповідає дійсності.
Ну, бачите?
Тому що не проводяться жодні слідчі дії у Міжгірському ВП, СВ Міжгірського ВП, де ви є поки керівником. То я на підтвердження викладаю я на YouTube.
По всіх ваших зверненнях проведено перевірку.
Ви розумієте?
Надано відповідні роз'яснення, надано відповідну вказівку.
Ви розумієте, кожна відповідь з Міжгірського ВП і з Міжгірського СВ Міжгірського ВП є брехливі, не відповідають дійсності.
Ну, це ваше суб'єктивне бачення.
Ну, що з ними робити? Володимир Олексійович, що з ними робити?
Ну, у вас, от я був у вас на прийомі, у вас не залишилося жодного питання, про що ми говорили.
Так.
Два прийоми були, два ліві відповіді. Далі. Бо ви лічно...
По кожному питанню вам надано роз'яснення.
Ну ви лічно не встановлювали, ви виїжджали на місто.
Мені це не потрібно, є спеціальні люди, яким цим займаються. Я керівник відділу.
Ну добре.
Я не займаюся проведенням перевірок.
Чуєте, ну так слухайте, ну я ж ще раз кажу, ну якщо я кажу, що брехливі, ви рано чи пізно візьметеся за ті питання, чи вони брехливі, чи не брехливі. Володимир Олексійович, візьметеся за питання встановити, чи вони брехливі, що я кажу, чи не брехливі.
Ми проводимо. Ну, ви кажете за відповідь Міжгір'я, так?
Ні, я вам кажу два ваші відповіді.
Ви говорите і за мої відповіді, що мої відповіді теж брехливі.
Перше за виконанням, а я вам кажу і ті, і ті.
Ну. І ви кажете Міжгір'я, а говорите, що мої відповіді брехливі. Що?
І ті, і ті. Перше, Ріжко дав відповідь, я до вас сюди прийшов, по-новому написали, повів брехливо. Ви встановили, перевірила ткачка, написала, ніч не підтвердилося. Не підтвердилося то, що проводяться слідчі дії. Такі слідчі дії проводяться, так гудить, все, так кипить, мене так викликають. Включайте YouTube і дивіться, що робиться у Міжгірському СВ Міжгірського ВП.
Я бачу, що робиться, ви кожен день там, ви провокуєте слідчих.
Де дивите?
Ви поведіть себе нормально.
Ще що роблю, ще бо не чую.
Провокуєте слідчих.
А як то то?
Ну а так.
Напишіть на мене заяву про злочин, про провокування.
Не буду я писати просто кожне.
А чому?
Ви громадянин, ви маєте право, але не можете в такій мірі.
У якій мірі?
В такій мірі. Кожен день бути правоохоронного органу провокуєте.
Я вас провокую? Я працюю, у мене 20-50 проваджень.
А тому що є.
У мене 50 проваджень, Володимир Олексійович, вони одну не довели до ума.
Ну, ви розумієте, що ви провокуєте?
50 проваджень.
Що?
З 50 проваджень, із 50 проваджень я маю право прийти одну в день, дві в день чи три в день.
І що? Ви не піднімаєте голос в моєму кабінеті, нормально говорите. Що? Вас викликають.
І я у місяці кого викликає?
Слідчий сам планує роботу. Слідчий планує роботу.
Коли?
А не так, як ви.
Покажіть мені коли.
Прийом громадян у нас в п'ятницю.
Коли?
Ви приходите будь-коли.
Коли у вас?
Що?
Коли у вас прийом слідчих?
Що? Який прийом слідчий? При чому?
А як ви хочете розслідувати?
Слідчі дії проводяться.
6 років!
Слідчий приймає.
6 років вашими слідчими не прийнято жодного рішення.
Значить, проводяться необхідні слідчі дії, ще немає можливості прийняти об'єктивне і правильне рішення.
Не підкажете, коли мене проводили слідчі дії зі мною?
Що? Значить, з вами вже все зробили, що потрібно було.
Ну все, напишіть.
Ну ви ж кажете 50 проваджень.
Так ви напишіть.
Я вам не можу зараз сказати 50 проваджень.
Так будьте ласка, так ви напишіть, що проведені всі слідчі дії, приймайте рішення.
Що? Я таке не можу написати, тому що це приймає рішення конкретно слідчий по конкретному провадженню.
Ви чуєте, а кого в мене слідчий?
Що? Ви кажете 50 проваджень, я вам зараз не скажу, хто всі по 50 проваджень.
Все.
У вас відповідь є по кожному. Ви ознайомлені з усіма провадженнями. Ви знаєте про кожного слідчого.
Та не даю, де ви мені ся ознайомлювати.
Там, де ви є учасником, тоді дають що?
Не даєте. І де я є учасник, не даєте.
Як не дають?
Так.
Ви були ознайомлені, навіть ви були в Міжгір'ї.
І нет.
Ну що ви мені розказуєте?
Нет.
Ну то ви кожен раз щось розказуєте нове.
Хочете поспорити? Володимир Олексійович, прийдіть до Міжгір'я.
Ви пишете по 20 аркушів.
Прийдіть. Прийдіть до Міжгір'я.
Скільки треба було, ми були там.
Володимир Олексійович, прийдіть до Міжгір'я.
Скільки нам потрібно, ми там є.
Володимир Олексійович, приїдьте. Роман Юрійович, будьте ласка, ну, Володимир Олексійович, у Міжгір'я зі мною, прямо там з матеріалами кримінальних проваджень.
Ви тут достатньо приходите.
Я місяць не був у вас.
От.
От я тут і кажу, які за 6 років проводяться слідчі дії.
І що? Вам розписали їх.
Мені розписали, які? Які?
Не слідчі дії, а що проводиться.
Слідчі дії розкажіть.
Вам, ви йдете ознайомлюватися, які там слідчі дії.
Не дають ознайомитися.
Ви ознайомлюєте.
Не дають ознайомлюватися.
Якщо ви учасник процесу, згідно 222.
Не дають ознайомлюватися. Володимир Олексійович,
А то?
читайте.
Значить, ви не є учасником процесу.
Да, я взагалі не є учасник процесу. Читайте, бо ви перекладуєте. Читайте, постанову цілу читайте. Та ви цілу постанову прочитайте, що пишуть. Другу постанову ознайомтеся з матеріалами.
Ну, слідчий вам відмовив.
Юй, серйозно? А чому?
Да. Ви маєте право оскаржити в суд. Ну, що це? Це в межах КПК.
Ю. КПК.
Ну, так, 220 чітко вказує, що слідчий приймає сам рішення. На нього ніхто не має впливу.
Нікого немає впливу.
Да, якщо він відмовив, є одно щастя.
Він незалежний. Він незалежний.
Що? Незалежна процесуальна особа, впливу не може бути.
Будьте ласка, я усе 504 провадження. Ви не забули 504 провадження, що ще Рачкульний зробив. А, Сич украв заяву про злочин, украв клопотання про визнання мене потерпілим і украв постанову. Зафіксовано в тому і написано заява про вчинення злочину і внесено в ЄРДР. Що ви скажете? Де ви направили тут ухвалу суду? ЄРДР де це направили?
Ми не знаємо, де на даний час.
Не знаєте.
Ну, мабуть, в Міжгір'ї.
У Міжгір'ї. Направили з Міжгір'я в Міжгір'ї. Із Міжгір'я в Міжгір'ї направили.
Які іменно питання? Я вам не готовий сказати. Ви кажете 50 проваджень, я маю вам знати про всі 80 50 проваджень.
А на що до вас?
Прошу.
А я що до вас прийшов просто так?
Ну, ви задавайте питання, я вам надам відповідь.
І задаю питання 504 провадження слідчі дії.
Прошу, тут. Чекайте, ви бо потім скажете, що ви нічого не отримали.
504 провадження слідчі дії.
Ви приходите до слідчого, він вам надає.
Приїдьте в Міжгір'я, принесіть мені справу і кажіть, що у вас робить.
Ви знаєте КПК? Слідчий визначає, згідно КПК, слідчий, який здійснює досудове розслідування, визначає, в яких межах розголошувати таємницю досудового розслідування.
Котрий? Котрий? Три. Три. Слідчі дії. Слідчі дії. Слідчі дії.
Що слідчі діє?
Слідчі дії вкажіть.
Я вам не зобов'язаний вказувати слідчі дії.
Скільки треба приймати рішення? Скільки часу?
Що?
Скільки часу треба приймати рішення вашим слідчим?
Скільки потрібно для прийняття?
Так, скільки?
Строк не визначений.
Ні, до теперішнього часу строку 6 років.
Строк не визначений. 2 місяці.
6 років вже не є?
2 місяці з моменту повідомлення про підозру.
Коли? Дайте мені, коли закінчиться якісь, в принципі, якісь так розслідування.
Що? Що закінчиться? Такого немає. Такого немає.
Так, виносіть рішення.
Немає такого.
Виносіть постанову про закриття.
Ви бачите тоді?
Клопотати, клопочу до вас.
Якщо ви не буде напис
Винесіть постанову про закриття, бо ви не можете розслідувати.
клопотання повинно бути письмово обґрунтоване.
Та я не знаю писати, як ви хочете закрити.
Ну, тоді не знаю.
А як написати, що не розслідується жодним чином?
Ви вже писали по цьому факту, проводилися перевірки.
І що встановили?
Так, прошу. Тут нате вам відповідь.
Що встановили?
Пишіть мені, що ви отримали. Ви опять скажете, і це забирайте. Що ви не отримували.
Це за який час? Секунду не отримував. Це за яке число? Це не отримував, точно ні. Це 08.08.
Ну, та те, що відправлено.
Свіжо є.
Ну.
Зараз напишу. Скажіть мені, що я тут є, давайте. Де ручка?
Чекайте. Туалет.
Ну, яка різниця?
Тут чи на другій сторінці? На другій давайте. Отримав.
Якої нині?
4.
08.
Угу.
Давайте почитаємо.
Пишіть.
Я написав.
Угу.
Коротше, давайте почитаємо. Ваше звернення особисто прийому слідчого від 08.08. О, бляха-муха від учора. Нормально? Ближе. Знали, що я нині буду, да? Чи ви дописали ручку? Ваше звернення з особистого прийому слідчого прийому Закарпатської області від 09.07. О! Бляха-муха, ви встигаєте. Один день у вас є, я прийшов. Яке число?
Що?
Яке число?
Сьогодні? 14.
14. Добре. Все прийшло. Розслідування таке, що повідомляє, що порушень норм законодавства в діях слідчих, слідчого управління ОП Ткач з приводу відмови прийняти вас опять то саме? Так таке саме у мене є. А що це? А ви опять то саме переписали. А що тут розслідували?
Ви маєте відповідь, будь ласка. У вас є відповідь.
Так одно то саме. Я таке пам'ятаю за шостий місяць. А що він ще раз ту саму відповідь переписав?
Не така сама відповідь, а там є інформація.
Яка інформація?
Ви можете оскаржувати.
За фактом неправомірно, на вашу думку, перебування слідчого. Це все одно та сама відповідь. Ви хочете поспорити?
Ви читайте.
А ключі?
А ключ в кабінеті зараз.
А де ті матеріали?
Ті матеріали завтра.
Ні, то, що ці, на ознайомлення.
Чи Саша пішов здав?
Чого?
В канцелярії не знаю. Його там немає, нього.
Він не знає. Сказав, що він не знає.
А, я ну подивлюся.
Він не знає.
Висновок є підписаний, чи то висновок?
Ні, там мають бути матеріали підшиті, ті, що казав, що ти не ознайомлений. Подивись на сторінку на два на три. Дивись, що я.
Володимир Олексійович, я маю право прийти в будь-який час і знайомитися з матеріалами провадження. То перевірки, даєте мені матеріали.
Перевір.